Великодні свята, поминальні дні, День перемоги. Ці свята ми відзначатимемо у квітні-травні. Зрозуміло, що згідно з християнськими традиціями потрібно зустріти їх чистими вулицями, прибраними оселями та прилеглими територіями. Сприятиме цьому, зокрема, і традиційна всеукраїнська акція «За чисте довкілля».
Наш садочок, Білогірський дошкільний заклад номер 1, як і всі інші організації, включився в акцію всеукраїнського суботника. І ми постійно стежимо за своєю територією, за прилеглою територією, наводимо чистоту і порядок і хочемо цим показати і добитися, щоб наша територія була якнайкращою, щоб дітки ходили і привикали завжди до порядку, до чистоти, і їхні батьки також цінили те, що ми робимо, і прилучаємо до чистоти.
Роботи дуже багато. Потрібно ліквідувати стихійні сміттєзвалища, прибрати парки та сквери, спортивні дитячі майданчики. Не погребували білогірчани вийти зі знаряддями праці на дорогу Біла Церква-Кременець, аби втілити в життя лозунг «Подбаймо про чисті узбіччя разом». Білогірчани сьогодні прибирають узбіччя дороги. Такі суботники проходять в рамках акції «За чисте довкілля», яка розпочалася в квітні і буде тривати до травня місяця. Долучитись до цієї акції можуть усі бажаючі. Подбаймо за чисте довкілля разом. На цьому роботи по наведенні ладу та благоустрою не завершуються. Попереду у жителів краю Білих Гір ще прибирання вулиць райцентру та висадка молодих дерев. Анжела Дзицюк, Сергій Мудрик для Подільської панорами.